Кушнір Роман, 6 Б клас, Миколаївська гімназія номер 43, Наталія Мазур, вірш "Кіборги". Ця війна змінила багатьох, ця війна змінила Україну. Кіборги, Донецьк, аеропорт, що перетворився на руїну. Трупний запах, порох і вогонь, смерть приносять гради, міни, танки, піт із чорних випалених скронь, глина, гільзи, попіл і уламки. Та стоять дев'ятий, ворон, гном, абрикос, богема, маршал, Цезарь. Над ними небо полотном, а у них життя на вістрі леза. То чиїсь батьки, брати, сини з Харкова, із Києва, зі Львова, шахтарі, таксисти в час війни, кіборгами стали тимчасово. Каска, броник, берці, автомат, друг надійний, що прикриє спину, доброволець, патріот, солдат, наш герой і гордість України.